Усім привіт! Я думала, чому сьогодні, коли я купувала цей прекрасний чай, ай, хотіла припідняти, на мене так дивилась продавщиця, але я зовсім забула, що в суботу я ходила на процедури по обличчю. І так як давно я нічого не робила зі своїм обличчям, воно зараз виглядає таким чином. І я думала, за вихідні все зійде, але бачите, які в мене синяки. Відео, звичайно ж, не про це, але вирішила розповісти вам. Можливо, комусь буде цікаво, що саме я роблю, зніму окреме відео. Ви сьогодні зі мною на роботі. Я виходжу по мірі того, як я можу. У мене маленька дитина, прям маленька грудна, малесенька. Її треба десь із кимось залишити, тому виходжу тільки на якісь складні фарбування, стрижки передаю колезі. І я тут на суборенді в дні, які мені підходять. Раніше я орендувала цей кабінет, але зараз не маю сен... не маю, не маю в цьому сенсу платити кошти і не приходити. Чому я вас взяла з собою в цей прекрасний похмурий день? Я, до речі, дуже люблю, коли похмура погода, а ще й коли туман. Ну, я таке люблю. Хочу вас, прийде моя клієнтка, познімаю вам свій процес, і так як я виходжу тільки на складні фарбування по запису, працюю я у місті Вінниця. Кого цікавить, пишіть мені на робочу сторінку. Я не маю часу взагалі зараз робити якогось такого контенту в Інстаграм, зате я думаю, на Ютуб я зроблю відео. Ну, от зроблю, от якось душа моя <laughs> просто хоче вам показати процес. Найчастіше я працюю з натуральним волоссям, освітлюючи їх поступово, щоб ви розуміли, натуральне волосся я виводжу в блонд, і блонд ходить, не обламується вся довжина. Я забрала своє волосся, ви знаєте, у мене довге біле волосся. Сьогодні я в такому робочому для вас вигляді. Найчастіше я роблю тонування цього самого блонду, вивожу з цієї жовтизни, яка не подобається, надаю волоссям відтінок. Тобто у мене така вузька спеціалізація. Я не беру стрижки, тому що їх дуже багато. Тобто там гривка постригти, гривку, кінчик, каскад, слої настригти, зробити якусь, якесь вкладання і зачіски. Також я зачіски зараз не роблю. В минулому році робила, в портфоліо вони є, зараз немає часу фізично, тому що зачіска в першу половину дня, ну маленька зовсім дитина, тільки чотири місяці скоро буде. Але прошу вас, будьте толерантними. Якщо моя клієнтка дозволить її зараз зняти, будь ласка, прошу вас, будьте хорошими в коментарях. Якщо не до мене, то до неї, будь ласка, я вас дуже прошу. Покажу вам процес своєї роботи, можливо, вас зацікавить моє освітлення, ви зможете до мене приїхати без проблем, я за один день під ключ вам все зроблю. В принципі, я рекламую зараз саме свої послуги і результат, який ви можете отримати завдяки мені. Так, приємного перегляду. Якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь, лайфхак, лайфхак для волосся будуть у плейлисті, який тут з'явиться. Переходьте, там багато відео про волосся, як відновити, освітлити в домашніх умовах. Комусь, можливо, буде цікаво. Також і тонування в домашніх умовах. Я починаю роботу. І так, з чого я починаю роботу? Я починаю роботу з того, що зараз буду пити чай, буду розбирати свою сумку один. Буду розбирати свою сумку номер два, тому що всі фарбники я закуповую, мені треба їх привезти, ще зробити стерилізацію плюсом. Тому е, зараз буду готувати всю свою робочу зону і прогрію трошки. У мене тут е, прохолодно, нікого не було на вихідні, тому буду зараз готувати простір. Поки я одягаюся, е, хочу вам ще сказати, буду показувати вам процес, чим фарбуюся, і, можливо, у вас будуть якісь запитання, тому пишіть, буде самі цікаво, що з цього влогу вийде. Я такого ще не практикувала. Мені так подобається з цими заколками забирати волосся, воно у мене таке довге, я постійно сама в якийсь фарбник як влізу, а обличчя у мене ну просто трешак, це ж треба було, щоб сьогодні ще й записувати відео. А видно, що зараз самісінький ранок, восьма ранку? Видно, так?
Да.
Так. Почекай, треба поставити, щоб нічого не було видно, що не треба, щоб було видно. Так. Бляха, все одно видно, то, що не треба, щоб було видно. Ну, пофіг.
А що треба забрати, скажи мені?
Ні, це я не хочу просто, мені теж воно, типа, ярке і дуже видно.
Угу.
Так. А...
Може, зараз піду?
Ага. Чекай, посмотрю. Може, щось така штука. Так. А, блядь, мене опять не видно.
Красиво. А, а можна я потім сфоткаю знімаю?
Да, може я тепер кінця.
Так, боже, вона ж стоїть тут чого грошей, га? Я собі такі хочу, я не знаю на що.
Ну, я от купила ще поки це було не таким модним. Так. Так, це ми. Це Ксюша. Познайомтесь, я вам зараз покажу Ксюшине волосся. Сподіваюсь, тут на камері буде видно. Ближче прикріплю вам фотографії. Ми не були у мене в моїх руках десь коли ми були останній?
З літа.
З літа.
Кінець літа.
В кінці літа ми були, і зараз початок квітня. Ось така історія. Зараз я вам їх покажу ближче, як воно відростає. Так, так, так. Що ми сьогодні будемо робити? У обличчя. Зараз Ксюша, а ну, Ксюша, розвертайся. Тобі видно себе?
Угу.
Добре видно, да? О, все супер. Е, що ми хочемо зробити? Отут хочемо світліше припідняти, опускай, припідняти блонд і... Що б ти ще хотіла?
Розсвітлити трошечки.
Да.
Ну, підтягнути, розсвітлити.
Да.
Зробити благородну дівчинку.
Ну, Ксюша, звісно, хоче темний, але я не буду їй робити темний, бо, бо потім такий світлий не вийде. Подивитись на наш результат, покажу, чим будемо освітлюватися. У мене просто ця камера щось не стоїть, як треба. Будемо...
Так, що будемо? Я поки позимаю тебе, я не
Я тебе вже знімаю, ну ладно. Так, чим будемо освітлятися? Я вже тут зробила. Так, будемо освітлятися пудрою від brae. Да, дорого, да, класно, але мені треба, щоб оця частина, вона така прям стабільна ця пудра, щоб ця частина, яка освітлена вже була, щоб вона максимально зберегти якість волосся. А на корені, я трішки Ксюшу зараз поверчу, я беру інший склад і трішки інший окисник. Тобто це сьома пудра, італійський виробник. У мене Matrix також є, вона така більш слабка. Це Італія, вона м'якша, і коли її розводиш, вона прям глянцева. В склад додаю в brae, в brae є плекси, тому плекс не потрібний, а в італійську пудру я додаю рідкий кератин, олія обов'язково, тому що треба берегти якість волосся. The end. Так, обробляю волосся матриксом. Можливо, вам треба комусь. Моя задача зберегти якість волосся, не тільки освітлити. Бо освітлити можна з легкістю, а щоб потім воно якісно носилося по півроку, це фарбування, і було красивим, оце важка задача зірочкою. Ну, то це ж класно. З двадцять третього року і такий ідеальний стан волосся. Від першого разу, то вообще суперово.
Реально класно. Угу. Так я оце хочу, щоб ти мені сказала. М,
Нічого не скаже і я. Можна я трошки підсунься? Остаток. Ішла вже друга година, як я наношу. Ну, вже ми завершили. Тут ми залишили, щоб було натуральне. Я не знаю, взагалі, чи нас видно? Видно.
Угу.
І я Ксюші даю на тонування засіб, я вам про нього розповідала в цьому відео, десь тут вам підказка, залишити такий фокус на то <laughs> робить. Е, так ось, е, для чого це? А тепер на манекені. На три місяці буде і тонування, буде ще світліше, тобто буде аж такий білесенький. Я тонуюся, показувала такий засіб. Це я їй віддаю з собою. Даю майже всім, хто просить, звичайно. А, не, а я відео знімаю.
Mm.
Я маю записати, да, ми тут спілкуємося, але я вам запишу, чим я буду тонуватися.
А, вже блондинка.
Тонувати буду корінь. Корінь. Почекай. Буду тонувати корінь. Тут це гудить. Як ця штучка називається?
Калоріфер якийсь. Ну, приблизно так.
Калоріфер, да. Коротше, корінь буду одним тонувати, освітлену частину другим, а довжину, оцю освітлену, яку освітлила, другим, а третім буду кінці, щоб їм надати живого блиску. Так. Майже три години наносила. Я не люблю отак складати багато разів конвертики, тому що кожен має зоровий контакт ось тут, тут відразу освітлиться. І я перші ці конвертики маю дивитися. Я люблю такий хаос, мені так подобається. <laughs> Чи я буду тонуватися? Формулу. Не покажу вам формулу, на що воно вам треба. Так, це у нас десять М, це у нас десять В, це у нас вісім М, це у нас від Master Lux. Я беру за основу ось цей аміачний. Як він називається? Аміачний чистий фон. Я не знаю, чого воно не хоче фокусуватися. Ну, просто коли робиш роботу, воно тут таке все робиться. О, спасибо, Ксюш. А це у нас одинадцять Н натуральне, щоб збалансувати. І у нас вісім Пі, щоб надати холоду. Це тонування. Видно нас? Надіюсь, так. О, що там? Освітлилось. Так, наше тонування. <laughs> Отак це виглядає. Наче темненько, да? Ось як ти хотіла. Буде зараз гарно. Я лінюся процес знімати, я вам чесно скажу. Хочу вже показати, як буде після. Так, втомлені, але щасливі. Я вся червона. Хочу показати вам колір. Кінчики ми підстригли. Ось якість волосся супер. Холодний колір вийшов, а на коренях тут прям беж. Зараз будемо фотографуватися. Так, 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 щоб було вам видно краще. Дивіться, як цей колір виглядає при даному освітленні. Я Ксюшу зловила, вона вже тікала. Ану, пошатай трошки. Отак, порухай, порухай. О, яка краса. Ми вже походили трошки. О, давай ще раз назад так. Ой, краса. Так. Ану, вперед і скажи мені дякую.
Кайф.
Дуже гарно, дуже.
Яка ти красива. Дуже. Тут просто світло, на.
Ой, така лестниця красива, да. Ой, красиво. Так, все, я пішла їсти.
Ну як тобі? Подивись.
Гарно. Що драбину видно?
Давай, пока.